А от звання лауреата премії, літературної премії імені Івана Корсака здобув Ігор Горгула. Нагороду присудили за його історичний роман «Вершник волі». І більше про премію загалом та цьогорічне вручення знає Ольга Волкова, яка зараз буде в нашому ефірі. Вона займається розвитком культурної спадщини Івана Корсака і є керівницею експериментального театру «Адреналін». Олю, дуже вам вдячна, що ви майже серед ночі з нами. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам більше, про кого цей роман, що це за премія, хто цьогоріч переміг і так далі. Дякую вам.
Добрий вечір. Ну, дивіться, цього року ми вже визначили сьомого лауреата. Як ви вже сказали, ним став Ігор Горгула з Львівщини за історичний роман «Вершник волі». Це роман про Євгена Коновальця, про політичного борця, патріота і талановитого стратега. Під час вручення премії пан Ігор сказав, що він вирішив написати цей історичний роман про Євгена Коновальця, так як про цю видатну людину ще ніхто не писав. Він дуже провів багато часу в архівах Києва, збираючи матеріали, адже дуже мало було і матеріалів про цього видатного діяча. Ось, а саме про премію, що я хочу сказати, я займаюся більш такою організаторською роботою цієї премії. До мене надходять твори, я їх відбираю і тоді надаю на розгляд членам журі. Щодо премії, то вона заснована у 2018 році з родиною Корсаків спільно з видавництвом Ярославів Вал на пошанування пам'яті письменника, відомого українського письменника Івана Корсака. Премія має на меті розвиток і підтримку історичного українського роману. Особливо важливо в Україні, особливо зараз, коли ми переживаємо такі складні часи, нагадувати всій міжнародній спільноті і всьому, і всеукраїнській ЗМІ про те, що історичні романи дуже важливі і взагалі потрібно знати історію нашої країни. От, ми прагнемо здобути правдиве обличчя історії України, розповісти про події і особистості. Так як Іван Корсак, багато хто знає його історичні, про тих історичних постатей, які українці, але у зв'язку з міграцією їхньою, там і Миклухо Маклай, і Григорій Кістяківський, про якого написав Іван Корсак «Вибух у пустелі». Вони всі перебували за межами нашої країни, але так як вони мають коріння вихідці з України, то вони наші, він про це писав. А в світі кажуть, що вони не наші, не українці, а їхні. Ось так. Ще повернуся до премії. Ми цей конкурс проводимо щороку, організовуємо старт конкурсу з початку літа, твори приймаємо до 25 серпня. Як я вже говорила, твір має бути присвячений історії України. Приймаємо твори, які побачили світ за останніх 3 роки. Ось. І лауреат отримує медаль, грошову винагороду та диплом. Минулі роки премія була 50 тисяч гривень, а в цьому році голова журі Віктор Корсак підняв цю премію до 100 тисяч гривень. Ось, так само ще скажу за лауреата. Минулого року він також подавав свій роман, роман «Мливо» про Андрія Мельника, і також здобув дуже високі оцінки від членів журі, але, ну, на жаль, не переміг минулого року. Але <laughs> він сказав, що дуже радий, що в цьому році переміг, бо премія не 50, а 100 тисяч гривень. Ось так ми заохочуємо наших українських письменників більше аналізувати і досліджувати історію України і писати про видатні особистості, щоб всі про це знали і пам'ятали. Ось щодо премії.
Почула, кому були присвячені твори лауреата, і втішилася, бо це направду дуже треба і нам, і нашим дітям. Але я знаю, що за ініціативи родини Корсаків в Луцьку відбувається чимало культурних заходів, дуже багато ініціатив і дуже багато проєктів. Про всі ми не встигнемо в ефірі розповісти, тому прошу вас, Олю, мені сказати, чи є, наприклад, найближчі вихідні, куди запросити лучан і гостей міста, чи через вихідні, тобто чому варто приїхати до Луцька в вихідні і що тут можна побачити, почути?
У нас щотижня відбуваються якісь заходи. От найближчий, це буде вистава, яка взагалі вистава відбувається в нас в експериментальному театрі. Ось, але цю виставу ми проекспериментуємо і проведемо в Музей сучасного українського мистецтва Корсаків 27 вересня в залі Космогонії. Це буде вистава «Кам'яний господар» від акторів Київського театру на Печерську. Запрошую, приходьте. Наступний захід, це буде на наступний день, 28 вересня. Це буде наймасштабніша подія року, це буде відкриття проєкту «Космогонії». Збереться, я думаю, пару тисяч людей, це точно. І всі непересічні громадяни, як і Луцька, так і всієї України, вже дзвонять і запитують, що в програмі. Вся інформація є на офіційних сторінках музею. Щиро раді будемо всіх бачити 28 вересня о 15 годині. Там буде, до речі, презентація трактату, керівником якого є Віктор Корсак, про цю космогонію. Також приїде художник картини Петро Антип. От, і можна буде поспілкуватися. Також ми запрошуємо всіх ЗМІ, також буде прес-конференція, можна буде задати запитання. Я думаю, буде дуже цікаво. І ще саме головне буде презентація імерсивної вистави «Космогонія». Ми робили передпоказ якраз на вручення літературної премії імені Івана Корсака 15 вересня, а вже 28 вересня всі бажаючі зможуть побачити цю імерсивну виставу «Космогонія». Запрошую.